Друзі, всім привіт! Радий всіх знову вітати на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимось ще одну цікаву ідею, і в даному випадку це буде етюд. Хочу нагадати, що таке етюд в принципі. Це така позиція, у якої є лише одне розв'язання, і більш того, дуже часто це буде складне розв'язання з нелогічними якимось і доволі чудними, я б навіть сказав, ходами, але тим не менш тільки так можна виграти в даному етюді. Отже, спробуйте знайти вирішення цієї позиції. Зараз у нас хід білих, і як же тут можна перемогти, скажу відразу, що тут єдиний є варіант, і він доволі складний, як на мене. Ну що ж, сподіваюся, що ви хоча б спробували принаймні, і тут виграє хід слон c6. Чому так? Ну, справа в тому, що у чорних є ідея зіграти g2 пішаком, давайте покажу. І якщо вони так зіграють, то далі g1 ферзь, і вже за перемогу борються тільки чорні. У чорних там дуже і дуже серйозна ініціатива. Саме тому хід g2 той хід, який ми не можемо допускати, і тут грають білі слон c6. Але тим не менш виникає питання, що робити з ходом тура b1, який чорні будуть робити. Отже, ми на цей варіант і йдемо, тому що після ходу тура b1 у нас король відходить просто на поле d2. Ну і тут у чорних, в принципі, я б сказав, що немає вибору. А так, чисто теоретично є хід тура b2. Цей хід давайте теж покажу, але тоді ми підходимо до цієї тури, і все, шахи у чорних скінчились, і далі у нас все ж таки є перевага по матеріалу, тура, точніше король і ферзь і кінь за туру і три пішаки, і також є ідея слон g2, або навіть ферзь g2, там, ну, як більше подобається зіграти. І це мат, тому позиція з перевагою білих, можливо, при ідеальній грі чорні не програють відразу, але тим не менш позиція на користь білих. Саме тому тура b2 в даній позиції немає сенсу ходити і треба з'їдати ферзя. Тура h1. Далі, що можуть зробити білі? Перш за все подивимось хід слона h1. Ну, я думаю, так зрозуміло, що після слона h1 і дуже логічного ходу чорних g2 тут перемогти вже можуть тільки у нас чорні, треба віддавати білим слона, інакше вони програють. Ну і далі добре для білих, що є вилка. Ну і тут після кінь h4 і далі кінь h5. Білі дійсно з'їдають пішака на полі f5, але тут теж, я думаю, що всім зрозуміло, що не може ніяк тут не можуть білі виграти, і максимум, що буде, це нічия. Ну і, наприклад, якщо чорні грають g3, то виникає така позиція.
Отже, немає сенсу грати слон h1, і тоді виникає питання, а що робити білим? А білі насправді тут ходять <laughs> дуже і дуже цікаво, а саме слон g2. От дійсно, чому етюди якраз такі можуть бути доволі красиві, тому що є розв'язання єдине, це по-перше, і по-друге, те, що ці варіанти і слон c6 віддати ферзя, і слон g2 віддати, ще і слона. У нас було три фігури, найсильніша фігура ферзь, далі слон і кінь, і ми віддаємо двох із них і залишаємо лише одного коня. Але цього нам достатньо, щоб зробити мат, оскільки дуже погано розташовані чорні фігури і, зокрема, чорний король. Отже, далі кінь f4, король g1 і кінь e1. Ну і як дуже часто буває в ендшпілі, у нас дійсно тут виникає у чорних цугцванг. Якщо б чорні могли не робити хід, а просто його пропустити, то була б нічия, як мінімум, для чорних, але тим не менше треба робити хід. Єдиний хід це G2 пішак, після чого кінь D2, і це буде мат чорному королі. Також, що ще хотів би я показати, це те, що в даній ситуації, давайте включимо комп'ютерну оцінку. Якщо комп'ютеру дати багато подумати, то він знайде рішення, і от навіть на малій глибині, і в мене найсильніший комп'ютер, теж, що дуже важливо, він не показує тут виграш, він так пише хід слон c6, але дає там нічию. Ну, приблизно таку, як я вам показував, коли ми віддаємо слона і коня за всіх пішаків чорних, але це не перемога, звісно, що теж. От, і якщо ми не граємо таким чином, ну, є якісь ще варіанти, давайте з логічних ходів якийсь хід ферзем, ну так, погано, ферзь, наприклад, d5. Хочу показати хід, ну тоді те, що я казав на початку відео, G2. Дуже-дуже неприємно для білих, далі G1 ферзь загрожує, ну і тут позиція, в принципі, програна вже у білих, нічого вони зробити вже не можуть. А саме тому це не працює. Ну і якщо, знову ж таки, ми дамо подумати комп'ютеру трохи довше, або якщо у вас комп'ютер буде більш сильний, ніж мій, то тоді він знайде перемогу. Це буде якраз слон c6, перший хід, поки що оцінка у нас 0, але після тура b1 поки теж залишається 0 на даній глибині на моєму комп'ютері, а от після король e2 і от ходу тура h1 нашого ходу слон g2 ми бачимо, що вже так він показує, що є мат в три ходи у білих. Отже, ще тут, щоб повернутися назад, ми бачимо, що теж є мат. Ну, щоб не отримати мат, там чорні можуть ставити якісь шахи, там віддати десь там матеріал, причому багато матеріалу, але це нас теж не дуже цікавить, тому що позиція, розуміємо, що і так, і так виграна. Отже, такий красивий етюд, де ми віддаємо ферзя і потім ще й слона, і завдяки тому, що ставимо потім цугцванг для чорних, перемагаємо, в принципі, в даній партії. Ну що ж, сподіваюся, що ця партія вам сподобалася. В принципі, в майбутньому, якщо є якраз таки у вас інтерес до етюдів, ми їх теж подивимось. Всім дякую і до зустрічі.